А ви коли задумувались над тим, скільки різних гривень ходило на території сучасної України? Демонструю вам 4 лінійки паперових банкнот. Перші дві вже не діючі, і їх приймає тільки банк в обмін на нові. Наступні ще в обігу, і ними можна спокійно розрахуватись. Ми бачимо сумну тенденцію, яка з часом привела ці гарні банкноти в ось такі сірі монети. Тепер переходимо до суті нашого експерименту. Ми дізнаємося, як відреагують продавці в різних магазинах на купюри перших зразків, з посмішкою чи агресивно. Давайте перевіримо. Добрий день. Добрий день, можна каву замовити? Американо з молоком маленьке, будь ласка.
A few moments later.
Такі ще приймаєте?
Думаю, так.
Добре.
А це ще якого року воно?
96-го, якщо не помиляюся.
Ого.
Все.
Прикольно.
О, добре, це вам ще буде. Дякую. Паличку можна?
Вона все пише.
Ага, добре, дякую. До побачення. Оказується, такі прийняли. Насправді вони вже не ходять, але то, напевно, чоловік візьме собі в колекцію. Все, ідемо далі. А зараз ми підійдемо до ще однієї кави і попросимо розміняти дві наші п'ятдесятки на одну сотню.
12 seconds later.
Можете розміняти дві наші п'ятдесятки на одну сотню?
Які це наші 50-ки?
А ви такі не бачили? Це такі ходили раніше, я не знаю, чи вони зараз ходять, по ідеї ще повинні. Подивіться, вони, бачите, ще дійсні. Ну, справжні.
Ти бачила, такі 50-ки ходять? Не ходять?
Вже не ходять?
Всі старі гроші не ходять.
Але ви взагалі такі бачили колись?
Ніхуя собі ще від Ющенка.
<laughs> Є від Ющенка, а ця інша ще від Гетьмана. Ця, по ідеї, 96-го року, а ця там трошки далі.
Я в шоці.
Ви не пам'ятаєте такі? Бо я ще, як був маленький, ще трошки такі пам'ятаю, але я, чесно, не знаю, чи вони ще зараз ходять.
Як казав один тип, ми ще в яйцях тата тіліпались, коли ті гроші ходили.
<laughs> Я вас зрозумів, дякую.
Будь ласка.
От і така реакція цікава. Американо з молоком, будь ласка. А такі банкноти ще приймаєте?
Ні.
Ні?
Ні.
А вони хіба ще не ходять?
Я не знаю навіть.
Це 96-й, Ющенко є такі ще, отакі двадцятки ще пам'ятаєте.
Такі не приймаємо. Можете в банк здати, напевно.
Да. А ви такі ще пам'ятаєте, як ходили?
Я пам'ятаю, а ну можна глянути?
Да, дивіться.
Вже то коли то було?
Бо я з таких пам'ятаю тільки там двойка, п'ятерка, десятка, а п'ятдесяток в мене малого не було, бо це було колись великі гроші.
А ну, двадцятку.
Да, дивіться.
Да, старенькі.
<laughs> Ні, такі не берете.
Ні, такі вже навіть, мабуть, не ходять.
Я поняв. Добре, дякую вам. Гарного дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи приймаєте ви такі ще гривні?
Я навіть їх не бачила таких.
Ні, не бачили такі? Бо такі знайшов, це не знаю, чи ще їх приймають. Не справжні, тільки вони раніше ходили.
Прикольно, ніколи не бачила.
Я поняв. Але ви такі не приймаєте, так?
Ні, не було ні разу.
Добре, дякую. Угу. Так, а дивіться, ви ще такі гривні приймаєте?
Не знаю.
Бо такі ще маю.
Я такі, чесно кажучи, ніколи не бачила. Це новенькі якісь, чи що старі?
Ні, це навпаки старі, це ходили перед нашими, але не знаю, чи вони ще зараз дійсні. Раніше вони були дійсні, це ще 96-й рік.
Я думаю, що...
Тут на цих от 2000 рік.
Я дуже сумніваюся, що мені можна знімати.
А такі в мене є ще зараз. А такі. Це 92-й рік. Такі в нас гривні ходили.
Ага, ну я не знаю, чи мені можна. Я думаю, що...
Ні. То я дам зараз такі, чекайте. Так, 55 даю. Хотів знати, чи ще такі дійсні. Що з ними робити?
Ні, ні.
Знайшов такі. Не бачили такі? Вони ще ходили.
Такі не приймаю. Це вже до якогось нумізмата треба.
А, чекайте. А такі.
Це вже до нумізмата вам якогось їм їх продавати.
Я знайшов, ну. Ви такі не приймаєте, так?
Ні, ні, ні.
Да? Я ще не знаю, чи вони ходять.
Та ні, та де, я думаю, вони в обороті вже давним-давно ні.
Ага, добре, дякую. 92-й рік.
Мені здається, що їх не міняють. А в банку їх хіба що можуть поміняти.
Банку.
Да.
Бо ще є такі.
Або якісь колекціонери, може, там, не знаю.
Так, отакі ще є, бачите.
Ой, і такі ще навіть пам'ятаю, теж було таке, ну, було колись.
А такі помните, так? Да? Бо такі перші самі.
Було таке колись, так. Ой, ще це Грушевського, ну.
<laughs>
То вже історія. Так а на що ви їх міняєте? Вставте собі, та й цей.
Ну, то я ще з одного боку, бо я сам трохи там цікавлюся тим, але я не знаю, чи вони ще ходять. Просто хочу теж знати.
Ну, в обігу вони, скоріш всього, не ходять.
Угу.
Тобто це вже вони мають тільки таку, я думаю, колекційну більш цінність.
Я поняв.
Я думаю, не варто їх міняти.
Дякую вам за таку щиру реакцію.
Ну, я б, наприклад, якби б мав би, я б не міняв би їх.
А ви, бачите, мене трохи поняли, бо насправді знімаємо реакцію людей, як люди реагують на старі гривні.
Ну.
Я сам колекціонер ще й зі стажем і таким займаюся.
Ага.
І мені було цікаво дуже знати, як люди реагують на те. Ну, ви класно відреагували, бачите. Бо це насправді міняти їх трохи нерозумно, бо вони мають більшу цінність, ніж еквівалентну гривням.
Ну да, я ж теж так думаю, що якби це.
Ну, дякую вам за приємну реакцію. Гарного дня.
Ні, три.
Дайте мені, будь ласка, цих на гривень 50, якщо можна. Дякую. Скажіть, а такі купюри ви ще приймаєте?
Ні, давно, давно.
Ні? І такі теж?
І такі теж ні.
Ні.
Ага. Дай мені один чорний пакетик, люденька моя.
Добре. Дякую. Тримайте.
Не берете такі? Гривні наші. Є ще така. Ви такі не пам'ятаєте, ходили раніше перед цими? Ні? Ні, чекайте, то я вам дам, якщо ви такі не берете, то я дам, звичайно. Це не бійтеся, не ховайте. Я просто думав.
На 20 гривень вам, а я нас більше зложу.
А, ну, до 20, да. Угу. Дякую. Та там по 100 штук?
Що це таке?
Гроші?
Ну, то в банк їх здайте.
Справжні?
Мені не треба таких грошей.
А ви такі не берете?
Ні, звісно, давайте мені нормальні гроші.
Я думаю, берете. Ні, в мене є нормально, я просто думав, що ще такі беруть.
Я не знаю, йдіть в банк, може, занесіть.
Спитаємо, тримайте.
Я вже навіть забулася, як вони виглядають, такі гроші.
<laughs> Пам'ятаєте ще такі трохи, бо я слабенько. Я думав, що.
Ви слабенько, ви сьогодні прийшли з ним. Це вже таке не ходить. Оце давно не ходить. Оце, це то, ну,
Ага.
де ви їх набрали?
Знайшов вдома, думав, може, що ще ходить на базарі, думаю, візьмуть, бо в мене це мандарини брав на таку. То взяли добре, чи навіть подивилися, але взяли.
Ну, що не до банків? Ну, я не знаю.
Угу. Добре.
Ну, десь занесіть, може, поміняють.
Дякую. Добре, дякую. Такі приймаєте?
А то ні, то як воно вже ходить, то ні, в нас не ходять.
Я не знаю, я такі знайшов, можете глянути.
Ні, мені не треба таке, це вже гроші не ходять.
Ага. Ну я там такі в мене є, просто думав, може ще такі.
Добрий день.
Вам сказали, що ви приймаєте такі купюри?
Ну, стан поганий. Бачите, треба, щоб стан був добре.
Ага. А якщо стан кращий, то скільки?
Ну, тут там двойний, тройний номінал, а так як ваші ніякі, бачите.
Ага. А ті такі, як в мене, то.
Ми беремо, але бачите, треба, щоб нульовий стан.
Ну-ну. Ну, то це нові, а ті 92-го року там.
Ну, то в мене є ж такі самі тут помер. Ну, це порвана, це взагалі
Угу.
десь 130 гривень.
Ну, я подумаю, якщо. Та скільки я ще бачу у вас тут царські рублі, по чому їх продаєте?
Ну, ні, то я не продаю, я колекціонер може з вами поміняти. Зараз не треба продавати, зараз треба збирати.
Ага, я поняв. Ну добре, тоді, значить, дякую.
Да-да.
Можна?
Угу.
Угу.
Тобто,
Угу. Дякую.